Ну і продовження скандалу із директоркою Київського ліцею, яка не пускала учнів у шортах, і сама стала героїнею численних мемів. Але чи почали нарешті службове розслідування? Бо весь цей час директорка була на лікарняному. І, взагалі, який вигляд повинен мати український школяр? Хто це визначає? Де і які саме існують про це правила? Ось що вдалося з'ясувати Анастасії Терещук. Але творі 30 навчальний навчальний Одяг. Якщо використовуючи соціальних мереж, ви точно бачили це відео минулого тижня, початок навчального року. Київський ліцей на Печерську, а на воротах директорка облаштувала такий собі контрольно-пропускний пункт. Заходьте, заходьте, заходьте. Тут, всі, хто надумав прийти в школу в шортах у майже 30 градусну спеку, директорка Віталія Полякова розвертає це відео зняв батько однієї з учениць, пан Михайло. І, хоча його донька прийшла у штанах, він не зміг пройти та почав заступатися за дітей. Ні, я не дозволяю. Що значить, я не дозволяю? рух, одягніть. І багато дітей маленьких стояло біля воріт. Не всі були в супроводі батьків. Їх просто розвертали і казали: йдіть додому. Деякі плакали ну. Деякі просто стояли, щось чекали, деякі розверталися і йшли додому. Ті, що постарше, там все там не знаю років з 12 починає. Навколо воріт збиралися розгублені діти, обурені батьки. На місце навіть поліцію викликали. Ви так заяву писати? Звичайно, у вас щось не важливо і ще цікаво, патрульний був на боці директора. Мовляв, нічого поганого у забороні приходити в шортах нема. Це ж не повага до вчителів. Скажіть, будь ласка, ходити як хоті. Вочевидь, багатьом дається взнаки навчання в пострадянській школі, бо насправді шорти абсолютно нормальний предмет шкільного гардеробу і в закордонних ліцеях, і в українських. Навіть королівські спадкоємці одягають шорти на навчання, та й у вітчизняних магазинах повно пропозицій для учнів із вкороченими штанами. Та це не головне в цьому конфлікті. Важливо, що жодних правил, які б забороняли шорти, в ліцеї не існує. Ми про них не чули. Ви розумієте, якби ці правила були, ми б напевно своїх дітей не вели. Але чи були б такі правила законними і як мають виглядати українські учні? Про це я розповім згодом. А поки друга серія скандалу. Минуло більше тижня. Директорка одразу після розголосу пішла на лікарняний, але вже мала повернутися на роботу. Це той самий київський ліцей, у якому розгорівся скандал. Відразу після інциденту директорка школи взяла лікарняний, та ось 8 вересня він у неї мав завершитись. Тож ми прийшли, аби поговорити із нею. Одягнені за дрес кодом нас одразу зустрічає секретарка школи. Бачити нас вона не рада. Звертайтесь в управління освіти, вона попереджує туди. Ми не в курсі. Запитуємо, чи пускають зараз учнів у шортах. Відповіді не отримуємо. Я прийшла у мене своя робота, я там я не дивилася. Я не відповідаю за це. У мене зовсім інша робота. А в директорки, яка виносила учням модний вирок, досі лікарняний. Тож поспілкуватися із нею нам так і не вдалося. Батьки та активісти, крім поліції, звернулися ще й до міської влади та омбудсмена, бо вважають дії директорки неправомірні і завдали моральної шкоди дітям. Службове розслідування досі триває. При аналізі поширених відеоматеріалів вбачаємо в діях полякової ВІ можливе недодержання вимог конституції України та освітнього законодавства за порушення трудової дисципліни в Україні відповідно до статті 147 кодексу законів про працю до працівника може бути застосовано лише один із двох видів стягнення догана або звільнення. В моєму розумінні це має бути звільнення. Єдине питання, що навіть після таких звільнень. А людина може поновитися в іншому закладі освіти, і ми таким чином питання не вирішимо до кінця. Можливо, має бути ліцензування педагогічної діяльності. Але проблема ця не одиночна. Питання із зовнішнім виглядом учнів регулює закон. Шкільна форма офіційно скасована ще 2019 року. Тож вимагати її від учнів учителі не мають права. Але в статутах гімназій чи ліцеїв можуть бути прописані рекомендації, охайний зовнішній вигляд і. Діловий стиль одягу, але й самі вчителі мають бути прикладом. Чи дотримувалась сама скандальна директорка дрес-коду? Вочевать ні Анастасія Терещук, Данило Городецький, Валерій Рябченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.